Вашої роботи, порушень і так далі.
Раз.
Покидаємо територію мерії.
Дивіться, якщо зараз проти мене буде застосована зброя, я вам повідомлю, що я представник СМІ, я веду відеозйомку і не несу ніякої загрози.
Ви порушуєте громадський.
Що я порушую? Я ще раз кажу, я веду відеозйомку, я представник СМІ. Дістав з кишені посвідчення та представився. Я являюсь приватним, так.
Мене молот.
Дайте посвідчення.
Бам,
Дайте, будь ласка, 600 гривень.
Я являюсь приватним журналістом, я веду відеозйомку, ще раз кажу.
4, 3.
Ваше посвідчення.
5 хвилин.
О, а мені ще одну хвилину.
Покиньте територію.
Щас я
Це заборонено його.
Щас я до них.
Це заборонено стояти.
У мене пістолет є. О,
Так, дивіться, що зараз відбувається. Зараз влада викликала ЗСУ, викликала СБУ. На наші законні вимоги ми поставили, подали в офіційному порталі, що буде відбуватися сьогодні мітинг. Влада боїться, просто боязлива влада, застяна, скажімо так. Пригнала сюди силовиків, людей з злочинними діями просто закривають в тюрму. От, що відбувається? Ми бачимо, яка у нас влада зараз. Бездієва та боязлива.
Чекайте, чекайте, я працівник мерії, я зараз форму
Покидаємо. Даю вам 5 секунд, 5.